Отже, два вісімдесят квиточок придбала. А, жовто-блакитні кольори, алілуя. Я знаходжусь в Італії. А, які тут можуть бути проблеми? А такі. Неділя, а, залізна дорога, як виявилось, перекрита. Тобто одна зупинка до сусіднього містечка. Доїхали, і потім стоїть автобус. І він каже, він не довезе ще до Салерно. Треба ще один брати потім. А щоб поїхати туди, то треба час ждати цього. А, цікаво. І мені Дух Святий нагадав одну ситуацію, коли е, така ж була затримка тільки на літак, а, і там взагалі перенесли на слідуючий день. Я уявляю, які там люди були злі, і всі йшли до каси, їм міняли квитки на інший рейс. Е, е, як би то, як італійці кажуть, пезанти. А, але було там два чоловіка, і один, а, скажімо так, підійшов до каси і сказав тій жінці, що в касі, каже, я не буду кричати. Тобто я тільки ж теж до поліцейської підходила, ще раз перепитала, кажу, ви ж кажіть людям, що цей автобус не їде срочно, ми тільки з одного автобуса біжимо на другий, думаємо, що ми не встигаємо, а виявляється, що там ще час цілий є, зазор. То якби не то, що не встигаєш, а ти тут можеш гуляти вдолі поперек за годину, да? А, і я поліцейській подякувала, просто скажу, хорошої роботи, якби, ну, скажімо так, їй терпіння, да, бо всі так возмущаються. Я подумала, ні, не варто возмущатися, варто довіритись Богу. А, третя пересадка, добре, а, хай буде так. І коли дійсно заблокована траса, то є якась ситуація важка, і ми не знаємо, що, які обставини, але Дух Святий, бува, зупиняє нас на якихось етапах життя. А, туди не їдь, туди не йди. Довіряємо Богу. Мені був знак їхати, так? А, що якісь там будуть випробування, я не знала, ну, певні, в дорозі. А коли ти ще в Італії, це добре, що я так більш
Attenzione, è vietato attraversare i binari, servirsi del sottopassaggio.
абітуата, як кажуть, вже більш-менш знаю Італію, але давно дійсно я не виїжджала десь за межі, економила гроші, скажімо так. То, бо квиточок стоїть два вісімдесят, назад два вісімдесят, от тобі п'ять шістдесят, п'ять шістдесят євро, тільки дорога, да? Як я один раз купувала квиток, то він п'ятдесят євро обходиться, тож, а, але є дорога до Бога. І одні проходять ту дорогу з великими випробуваннями, з великими Коли вже хвороба, коли вже там пережили кучу всяких проблем, як у цьому цій виставі «І був вечір, було утро», спектаклі «День шестой», обов'язково для перегляду всім християнам. А, а просто нам всім варто зрозуміти, що ми всі діти Бога, і Божій любові, як фільм «Хижина», обов'язково також для перегляду, Дух Святий, що благо направляє, що ні відведи. Зранку я молилась на світанок. Хто не зустрічав світанок і чує мої слова, обов'язково зустріньте світанок, помоліться, подякуйте Богу за новий день, ще з першого жовтня, новий місяць. І це випробування не тільки для мене тут дійсно ці пересадки, але й для всіх. А, але варто зрозуміти, що найбільше випробування пройшов Син Божий, Єшуа, Ісус, ти, а, як е, взявши всі гріхи наші, і не просто, а гріхи людства до кінця світу. От в чому. Бо я коли брату, а брат має щас, а, для нього то шок, як для нас всіх рідних, а, який спортом займався, директор школи, має свій бізнес, комп'ютери ремонтує, бігав щодня, позитивний, скажімо так, але на вплив війни і певні переживання все-таки за свою дочку, нам також вони сказуються. І сказали, скажімо так, і узнавши діагноз четверта стадія рака, то, звісно, важко. Але я йому кажу, Саш, Ісус взяв гріхи уже до кінця нашого життя, не заважаючи, кого ми не знаємо всі нашого життя. Він каже, якщо шоста хімія не поможе, то місяць його не буде. А я кажу, ти не знаєш, не став сроки. У Бога все можливо і, звісно, на все нехай його воля буде. А, але все, що відбувається, воно не випадково. У Бога ніщо не випадково. По ходу слухайте духовну тему, шукайте в Ютубі. Ніщо не случайно. І ця зупинка, це така що також Дух Святий мені зараз відкриває. Зараз єврейський народ а, виходять кущі, в шалаші. Така зупинка, духовна, духовне, скажімо так, відродження, коли люди а, ідуть в шалаші, як єднання з природою, а головне єднання з тобою, Боже. А, бо в тобі а, ти є суть і істина Єшуа. І оця суєта, а, оці всі, скажімо так, Вся біганина, скажімо так, вона тимчасово, от уявіть, живе людина тоді раз, багато працює, навіть і ночами він, в мене брат працював, а тоді раз, четверта стадія раку. Людині п'ятдесят два роки. А, звісно, це,
Il treno regionale quattro otto cinque Italia, delle ore otto e quarantanove Sassari è in partenza dal binario due invece che dal binario uno.
це випробування. Як я тут в Італії отримала отіт, а, і в той момент я про то нічого не знала, бо я ніколи, ну, не боліла отітом, в Італії я була.
Ferma in
І коли я так прочитала, що там від цього можна там, ну, скажімо так, головний мозок там поряд все ж так, можна на той світ відправитись, якось так нечестивий такі думки давав, і якийсь такий трошки страх, але в Божій любові немає страху, треба довіритись і бути готовим щодня. Якщо Божа воля забрати нас, він забере, звісно. А ми мудрість. Пішла в аптеку, купила каплі, і в той же день я поїхала а, вже на ранок, я працювала тоді з сеньорою і сеньорою разом, у мене був вихідний неділя, і я поїхала тоді, е, працювала дуже в регіоні Салерно, поїхала на, на вулкан Везувій, отак. <laughs> То були якісь певні страхи, то я відпустила. А, так само, як під час коронавірусу в Римі я працювала, і я хотіла до моря, бо ці новини, навіть християни, їх присіпувало, бо багато і християн помирало, і тут багато наших українців, на жаль, е, е, йшли туди, на небо. О, і ніхто не знає, тільки ти, Боже, знаєш, куди вони потраплять. Да? Важливо прийняти твою істину, твою мудрість, твою жертву, Ісус, і бути готовим щодня, це важливо. І отже, я тоді собі так думала, що б я хотіла, я вдалині від України, а період коронавірусу, в Італії було багато смерті, смертей, дійсно. А я в Римі вроді добре, але коли я купила квиточок, я хотіла дуже до моря. А від Риму тут дві години добиратися з пересадками, а до моря це Остія, я тоді добиралась. І я їхала в поїзді, і там було декілька людей, Рим, де завжди було куча народу. І я їхала в той момент, коли дуже було багато е, вільних місць, це було незвично для мене. А, і батьки переживали. Я кажу, ну я в руки Бога себе вручила, як і брата зараз свого вручила. Молюсь, і він в руках Бога. Буде лишні хвилювання, вони дійсно послаблюють імунітет і дають недовіру Богу. А коли ми тобі, Боже, довіряємо, то це підсилює імунітет. <clears throat> І ще раз, Дух Святий нагадає, каже, спектакль. І був вечір, було утро, день шестой.
Ем, такі зупинки нам потрібні, ці кущі, так що виходьте на природу, спілкуйтесь з Богом. Ти, Боже, тобі вся слава, честь, хвала і поклоніння, ти номер один. А, даруй нам мудрості, Дух Святий, новий місяць, благослови, і вся слава тобі.
Il treno regionale trentaquattro quattro otto cinque di Trenitalia delle ore otto e quarantanove per Sapri è in partenza dal binario due invece che dal binario uno.
І поклоняться тобі всі племена, язики, всі народи. Амінь.
Ferma in tutte le stazioni.
Любов твоя не знає меж. І ти хоч ти любиш людину, ненавидиш гріх. Тож, хто приймає Ісуса, той приймає життя вічне, той приймає дерево життя, що було в Едемському саду, а, і благословіння. Інше дерево протилежні речі. Тож обирайте Ісуса. Слава, слава, слава. Алілуя.